Диктатор Путін хоче зустрітися з Дональдом Трампом в одній із двох арабських країн. За даними видання Reuters, майданчиком для зустрічі можуть стати Саудівська Аравія або ж Об'єднані Арабські Емірати. Жодна з держав м, не є членом Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна, нагадаю вам. Як зазначає агентство, Дональд Трамп заявив, що покладе край війні в Україні якомога швидше, і заявив, що готовий зустрічатися з Путіним. Водночас диктатор російський привітав республіканця з обранням і заявив, що готовий зустрітися з Дональдом Трампом, щоб обговорити Україну і енергетику.
Ну а тим часом радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко заявив, що Україна готова до компромісу, але питання, на що готова Росія. При цьому Лещенко не уточнив, про який саме компроміс йдеться. Крім того, він ще й прокоментував слова Зеленського про те, що Україна якраз зараз, як ніколи, близька до миру. За словами Лещенка, ця теза президента ґрунтується на тому, що американська адміністрація задекларувала необхідність якнайшвидше закінчити цю війну. І це отримує повну підтримку з боку України і отримує повне непорозуміння з боку Росії.